Привіт! Це відео не для тих, у кого все легко. Це відео для тих, хто починає і вже втомився, і хоче здатися. Я теж була там. Перший день ти натхненний, другий день в тебе багато енергії, ти готовий звернути гори. Третій ти прокидаєшся без енергії, без віри, без сенсу. І в голові звучить оте знайоме: може, це не для мене? Навіщо я взагалі це почала? У мене все одно нічого не вийде. Знайомо? Мені дуже. Я хотіла змінити своє життя, змінити своє тіло, свою фінансову ситуацію, своє особисте життя. І кожен раз, коли я тільки-тільки починала, здавалося, ніби весь світ проти. Проблеми, втома, нема результату. І ось що я зрозуміла. Найважче не робити, а не зупинитись. Не здатися тоді, коли ще нічого немає, але в серці є мрія. Успішні не ті, кому було легко. Успішні – це ті, хто не здався в момент, коли всі інші здались. Тому, якщо ти зараз на старті, будь ласка, не здавайся. Не вимагай від себе ідеального. Просто продовжуй. Кожен день один крок, другий і третій. І так по кроку ти одного дня прокинешся і зрозумієш, я зміг або змогла, і я не зупинилась тоді, коли було найважче. І якщо тобі зараз важко, напиши в коментарях, я не здаюся, я прочитаю, підтримаю, бо я знаю, як це бути на самому початку. І я знаю, як це вижити і перемогти.